Наче бабка вертоліт не лишає в небі слід. Легко вгорі кружляє, все гуде і не змовкає. Вітаю вас, малята! Сьогодні я вам пропоную виготовити з паперу іграшку-поробку вертоліт. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, ножиці та клей. Вертоліт ми будемо робити із смужок паперу. Для цього нам потрібно скласти лист паперу навпіл декілька разів. Подивіться, як я це роблю. Ось так. Тепер потрібно розвернути папір та по лініях згину нарізати стрічки. Так стрічки у нас вийдуть однакової ширини та довжини. Нам потрібно для роботи вирізати п'ять стрічок жовтого кольору і дві стрічки блакитного кольору. Тепер складатимемо кабіну вертольота. Щоб робота вийшла охайна, нам потрібно знайти середину стрічки. Для цього ми складемо її навпіл, лінія згину і буде середина стрічки. І так ми склеїмо посередині в формі сніжинки чотири стрічки. Тепер по черзі склеїмо всі краї.
Кабіна в нас готова. Тепер зробимо хвіст. Для цього нам потрібна смужка блакитного кольору. Її теж ми складаємо навпіл, наносимо клей, клей нанесемо на середину і краї стрічки. І приклеюємо до кабіни. Ось так. Тепер зробимо лопаті вертольоту. Блакитну стрічку розріжемо навпіл, зріжемо кути, заокруглимо їх. І ось вже готові лопаті. Тепер їх приклеїмо. Готово. Тепер нам потрібно зробити лопаті для хвоста. Для цього ми жовту стрічку розділимо навпіл, а потім половину ще раз навпіл. І теж зріжемо кути, заокруглюючи їх. Залишилося тільки їх приклеїти. Із зеленого аркуша паперу я вирішила зробити майданчик для нашого вертольота. Із залишків зеленого паперу виріжемо кружечки невеличкі і приклеїмо зверху на гвинт. На великий і на маленький хвостовий. Ось так. Все, наш вертольот готовий.